Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Про найголовніше розповімо прямо зараз. Ще більше виробів для фронту. Волонтерський підрозділ «Свої» Полтавського батальйону небайдужих цьогоріч розширив асортимент того, що виготовляють майстрині. Телеканали І Р Т та «Місто Плюс» долучилися до реалізації комплексної програми пошуку зниклих дітей. Танок як спосіб перезавантажитися для мам дітей з інвалідністю організували заняття із трайблу. А тепер про це та інше більш докладно. Січневими дорогами до рідної Полтавщини повернулися на щиті двоє військових – Тимофій Бакаров та Владислав Шаповалов. Сьогодні у Полтаві у Свято-Успенському соборі з ними прощалися рідні, близькі та знайомі. Про історію кожного із військових дивіться у сюжеті.
Тридцятирічний молодший сержант Тимофій Бакаров з Лубенського району загинув одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього. Військового п'ять місяців вважали зниклим безвісти. Сьогодні рідні, близькі, знайомі змогли із ним попрощатися. Захисник України загинув внаслідок мінометного обстрілу Запорізької області.
Ми рядом проживали у селах, він з Плехова, тобто часто я його там зустрічав, я з Тарасівки, в Оржиці він родився. І там ми познайомилися, спілкувалися, знав його завжди як привітного хлопця, звичайного сільського хлопця. Війна все змінила.
Віддати шану та провести в останній путь приходять у собор навіть ті, хто близько не знав Тимофія Бакарова.
Це племінник мого колишнього чоловіка. А оскільки у нас дуже міцні родинні стосунки, то ми вирішили, що це просто необхідно зробити. Хоча я особисто не знала Тимофія, я дуже добре знаю його маму. Тому що на той час, коли ми ще з чоловіком жили, він був ще маленьким, то велике співчуття родині.
Є сміливіші, є ті, хто не боїться собою закривати нас. Сьогодні ми їх проважаємо, в останню путь, кажемо, на цій землі. Але насправді це шлях є до Царства Небесного.
Одним із тих, хто не боявся і взяв до рук зброю, був і двадцятивосьмирічний солдат Владислав Шаповалов. Цього дня у Полтаві прощалися із ним. Військовий загинув дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині внаслідок атаки дрона.
Маскувальні сітки з водовідштовхувальної тканини, теплі жилети, рукавиці та шкарпетки на гудзиках для поранених. Це лише частина того, що потребують сьогодні наші захисники, розповідають волонтери. Як саме можна допомогти тим, хто наближає нашу перемогу, дізнавалися мої колеги.
Прикласти отак до ноги, і потім акуратненько військовий собі поранений може акуратно застебнути. Наші люди придумають все, бо дуже хочемо перемогти і якнайшвидше.
Волонтерський підрозділ «Свої» Полтавського батальйону небайдужих цьогоріч розширив асортимент виробів, що власними руками виготовляють для фронту майстрині.
Кожен раз війна дає якісь нові потреби і нові завдання. Виникла потреба в отаких шкарпетках на гудзиках. Для військових, які поранені, лежать в госпіталях, знаходяться, потрібні такі шкарпетки, щоб можна їх було накладати на гіпс, акуратненько одягати, щоб не мерзла нога. Ми вже у госпіталі віддали п'ять пар.
В'яжуть майстрині і звичайні теплі шкарпетки. Кажуть, нині на них багато запитів з різних напрямків фронту. За неповних два місяці жінки сплели майже триста пар, та це, за їхніми словами, лише крапля в морі.
Почали їх в'язати тоді, коли в минулому році, коли у Фейсбуці я прочитала матеріали, побачила фото обморожених ніг військового. В'яжуться абсолютно різні, є товщі шкарпетки, вони можуть просто одягати для сну. В'яжемо також тонші шкарпетки, які можна одягати, шерстяні одягати у взуття.
Волонтери закликають полтавців приносити нитки або в'язати шкарпетки у себе вдома. Замовляють захисники і теплі жилети з пряжі. Залишаються актуальними і маскувальні сітки з водовідштовхувальних матеріалів.
Тканину замовляємо, спанбонд, присилають такі великі бухти, ми їх ріжемо на стрічечки і вплітаємо в основу. Основа теж, це головна частина сіточки, дуже велика зараз потреба.
Сітки зараз потрібні не лише білі, бо сніг лежить не усюди, кажуть волонтери. Так, наприклад, на Херсонський напрямок в сітки вплітають сірі, бежеві, кольору хакі та коричневі стрічки.
Зараз просять у нас що сітки на таку позню осінь, тому що тає сніг і земля просвічується, тому потрібні ще й такі сітки, темненькі.
Через постійне збільшення обсягу роботи з'явилася потреба і у самих волонтерів, говорить Оксана Калинич.
Зараз нова потреба пошиття товстих, гарних, теплих рукавиць із дублянок. Але У мене дуже велике прохання. Хто може надати приміщення для такого невеличкого швейного цеху, де можна було поставити машинки і щоб мої швачки знаходилися в одному місці. І потрібна, звичайно, машинка, яка може шити дублянки, тобто яка може брати товсті речі.
Підтримати волонтерів матеріалами або донатом можна в їхній майстерні за адресою Європейська, сорок дев'ять.
Служба безпеки України викрила трьох ворожих агітаторів у Горішніх Плавнях. Вони підтримували окупантів та прославляли вагнерівців, публічно закликали до захоплення частини українських територій, виправдовували збройну агресію Р Ф та популяризували окупаційні угруповання Росії. Слідчі повідомили зловмисникам про підозру. Нині досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду, повідомила речниця С Б У Полтавщини Інна Усова. Фігурантам загрожує до восьми років тюрми із конфіскацією майна.
Одна з фігуранток, уродженка Р Ф, закликала до захоплення частини території України та цитувала Медведєва і Жириновського, заявляючи, що Київ треба очистити від тарганів і повернути додому. Вона підтримувала Путіна, Шойгу і Лаврова та виправдовувала збройну агресію Р Ф проти України. Ще одна фігурантка захоплювалася вагнерівцями та заперечувала збройну агресію Р Ф проти України. Вона заявляла, що Україна капітулювала перед нацизмом ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почала операцію по звільненню території Донбасу від окупантів. Ще один прихильник рашизму заперечував збройну агресію Р Ф проти України та дискредитував вище керівництво України та західних партнерів нашої держави. У ході проведених обшуків Служба безпеки України вилучила е, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. Слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина перша статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та частина друга і третя статті чотириста тридцять шість з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників».
Дві смерті у полум'ї. сімнадцятого січня у місті Гадяч у результаті пожежі помер місцевий мешканець. Вогонь охопив одну з квартир п'ятиповерхівки, де перебував чоловік. Попередня причина – необережність під час паління. Того ж дня вогонь забрав життя і мешканця Лубенського району. Чоловіка без ознак життя знайшли в його ж приватному будинку. Тіла померлих направили на судову медичну експертизу. Нині поліція Полтавщини встановлює причини та обставини обох пожеж.
сімнадцятого січня о десятій п'ятнадцять надійшло нам повідомлення е, про те, що у будинку було виявлено тіло без ознак життя людини, е, і також було виявлено, що відбувалося горіння. А так п'ятнадцятій тридцять один надійшло нам повідомлення про пожежу, яка сталася в місті Гадяч, а саме у квартирі багатоквартирного житлового будинку. Про подію повідомили сусіди, які відчули запах диму. Коли рятувальники прибули на місце події, неможливо було потрапити в квартиру, ніхто не відчиняв двері.
І за допомогою спеціального інструменту було відкрито двері. В квартирі було дуже накопичено велике диму. Рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Також сусіди повідомили, що там, можливо, знаходиться людина. Негайно рятувальники провели розвідку, і також було виявлено тіло без ознак життя власника квартири, е- і також було ліквідовано пожежу. Попередня причина пожежі – це небережність під час куріння.
Телеканали І Р Т та «Місто Плюс» стали учасниками комплексної програми пошуку зниклих дітей. Домовлені закріпили підписання меморандуму про співпрацю із поліцейськими та громадською організацією «Пошуково-рятувальний загін Мілена». Яким чином реалізовуватиметься проект в нашому ефірі, розкаже Іванна Дімова.
Пошук зниклих дітей на Полтавщині стане більш оперативним. вісімнадцятого січня представники Головного управління Нацполіції області, громадської організації «Пошуково-рятувальний загін «Мілена», телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» підписали меморандум про співпрацю. Його основна мета – привернути увагу суспільства до проблеми зникнення неповнолітніх і посилити взаємодію у їх пошуку. Особливо це актуально в період війни, коли діти чи підлітки стають жертвами злочинів, каже заступник начальника ГУ Н П Полтавщини Борис Реутов.
Впродовж минулого року зафіксовано близько семисот випадків зникнення неповнолітніх. При цьому протягом доби розшукується більше дев'яноста восьми відсотків.
Причин, чому діти зникають, безліч, розповідає начальник відділу ювенальної превенції поліції Полтавщини Ірина Москаленко. Але в будь-якому з випадків батьки мають негайно звертатися до правоохоронців, коли їх чадо не виходить на зв'язок.
Якщо це стосується малолітніх осіб, це можуть бути технічні моменти, коли розрядився телефон, чи загубив, чи забув телефон, або, наприклад, дитинка сіла на одному, на одній зупинці транспорту і забула вийти на своїй. Якщо ми говоримо про більш старший вік, це підлітковий, тут уже психологічний аспект впливає, це і самоствердження, це привернення до себе уваги, це можуть бути конфлікти в родині, це також нерозділене кохання, або навіть можуть бути психічні розлади, які призводять до бродяжництва.
Кожна хвилина на рахунку, коли йдеться про пошук зниклих дітей, переконує керівник Полтавської філії громадської організації «Пошуково-рятувальний загін «Мілена».
При співпраці з поліцією ми зможемо <clears throat> більше розширити коло пошуку. Це може бути як розсилання орієнтування зниклих безвісти осіб як по соціальним мережам, що також показує дуже великий результат в пошуках, допомагає найшвидше повернути людей додому. Також може бути влаштований виїзд наших волонтерів на місцевості та на місцевості організовувати пошукові дії.
Відтепер вся інформація, зокрема фото чи відео зниклих неповнолітніх, будуть транслюватися в ефірі наших телеканалів. Задіюватимуться різні методи, щоб якнайшвидше розшукати дітей, переконує директор телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» Ігор Кужик.
Один з постулатів нашої роботи телеканалу І Р Т «Місто Плюс» – це є корисність, корисне телебачення. Якраз підписання цього меморандуму – це один з прикладів втілення цього лозунгу, можна сказати, в практичну реальність. Ми не тільки є в ефірі, скажімо так, не тільки в Т два, в цифровому ефірі, в кабельному, ми є і в інтернеті, ми є в соцмережах, Інстаграм, Тікток, тобто всі можливі шляхи для того, щоб оприлюднити інформацію, ми задіємо.
Яке воно закулісся телебачення? Щоб це дізнатися та спробувати себе у ролі журналістів, дикторів на телеканалах І Р Т та «Місто Плюс», знову пройшла екскурсія. Побачили усю телевізійну кухню учні Полтавського ліцею номер чотирнадцять «Здоров'я». Подробиці дивіться далі.
Я сьогодні вперше побувала на телебаченні. Вперше даю інтерв'ю, вперше побувала в такій студії.
Третьокласники ліцею номер чотирнадцять «Здоров'я» та їх батьки на телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» на екскурсії.
Ми побачили сюжет е, вашої телекомпанії, і нам теж захотілося прийти до вас у гості. Одна із цікавих професій, дуже сучасна, дуже така амбітна професія. Думаю, дітям всім це цікаво. І ми вирішили, як же ж ми не підемо. Звісно, ми хочемо побачити це все своїми очима.
Не тільки вперше на телеканалі, а й вперше дають інтерв'ю, та ще й самі у ролі журналістів.
Чи вам сподобалась е, екскурсія? Дуже. Чим вона вас здивувала? Е, у, у цій кімнаті.
Щоб показати усе закулісся телебачення, дітям демонструють ньюзрум, вони читають тексти у студії звукозапису, далі прямують у телевізійну студію. Тут дізнаються, як це бути диктором.
Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Пориви вітру, снігові замети і зниження температури.
І нарешті перші власні інтерв'ю у власних же батьків.
Чому ви до нас завітали?
А, тому що наша вчителька Олена Володимирівна побачила рекламу там, де до цієї студії приходили на екскурсію, здається, шостий клас. І так як ми хочемо нашому класу, нашим діткам показати, познайомити з різними аспектами життя, то ми вирішили також а, дізнатися, чи може нашому класу пройти цю екскурсію, і виявилося, що так да, що так можна.
Цікаво не тільки дітям, а й самим батькам, бо за лаштунки телеканалу – це безліч нової цікавої інформації.
Що вам тут сподобалося?
Багато всього. Мені дуже сподобалося і кімната там, де записують звук, яка вона вся м'яка, щоб не було зайвих звуків, як все це редагують. Дуже цікаво побачити із середини, як записують новини. Цю кімнату дуже цікаво побачити, як вона оформлена, як воно все взаємозв'язано, пов'язано. І монтаж, як створюються всі новини.
І батьки учнів, і вчителі зізнаються, саме такі екскурсії надають дітям розуміння майбутнього вибору професії.
Точні вивірені рухи та оригінальні костюми. У Полтаві навчають танцювати трайбл мам дітей з інвалідністю. Для чого запровадили заняття та чи користуються вони попитом? Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
У Полтаві для жінок, які мають дітей з інвалідністю, проводять заняття із трайблу. Другий рік цей вид танцю викладає Ельвіра Попова. Говорить, до війни у місті була ціла танцювальна школа. Проте вона закрилася. Тож пані Ельвіра вирішила взяти ініціативу у власні руки.
Відчулася якась така порожнеча, що повинна бути якась справа, якесь захоплення, щось таке, що допомагає відновлювати, ну, моральні сили. І я вирішила провести майстер-клас, просто запросила своїх друзів, батьків моїх учнів. Після цього майстер-класу з'явилося бажання продовжити тренування.
Полтавка Ніна Цибро говорить, для матерів, які мають дитину з інвалідністю, важливо мати час для релаксу, тому знайшла віддушину у цьому колективі.
Дуже багато для цих дітей ми робимо, всі мами, всі. Ну, вирішили, що треба трішки мати для себе. Це такі дуже гарні, цікаві емоції. По-перше, це дуже красиві костюми і музика, яка теж на душу лягає.
До цього ніколи не танцювала, нині опанувала трайбл полтавка Ольга Кошельник.
Це як танцетерапія для мам, це час для мам. Навчаємося, але потрібно це робити систематично. Це як би сила, да, сила рухати далі, це гарний настрій, це час для себе.
Ельвіра Попова говорить, трайбл – це танець, який поєднує в собі безліч напрямків. Визначальними поняттями є точні вивірені рухи, оригінальні костюми і, головне, дух племінного.
Він, на перший погляд, здається якимсь давнім, але насправді він виник у вісімдесяті роки минулого століття, і його, до речі, придумала наша українка, яка виїхала в Америку. Ідея танцю така, що ми об'єднуємося як одна велика родина.
Заняття безкоштовні, говорить їх організаторка, а ось костюми допомагають купувати спонсори.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті і ар те крапка пі ел ю а. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.